Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі! Сьогодні хочеться поговорити про три реліза, не просто про їх музичну складову, а саме про складову артиста, що він вносить в цей реліз і чи відбувається з артистом трансформація. Тож сьогодні увагу я хочу приділити трьом релізам. Я пропоную відразу починати. Як бачите, я більше почав знімати саме відео оглядів на музику, тож ставте лайк і пишіть обов'язково свої коментарі. От прямо зараз. І перший реліз, це буде реліз, який мене супер вразив. Це KOLA, пісня «Salut papa». І нарешті це той момент, коли KOLA почала виходити із зони комфорту, коли KOLA почала виходити зі свого цього кокона, вулика, я не знаю, як це назвати. Ну тому що я не міг зрозуміти Колу. В піснях вона така все лірична, драма, квін, а на сцені, ну, знаєте, тамада. І оці дві Коли завжди викликав в мене такий в голові дисонанс. Ну, типу, ти співаєш про одне, а ведеш себе абсолютно не так, як там співаєш в своїх піснях. Ні, ну це нормально, це наші різні стани, але все-таки, коли ти артист, ти маєш дотримуватись, якщо ти вже співаєш таку лірику, ти маєш і дотримуватись якогось такого ліричного образу і в житті. І перший момент, коли KOLA почала щось там рухатись в якусь таку більш танцювальну музику, це була пісня «Бути простим». На даний момент це моя улюблена пісня Коли, мені дуже подобається гармонія цієї пісні, як прописані всі вокальні дизайни в цій пісні, який креативний відеокліп. А тепер KOLA робить такий, знаєте, хід конем, тому що вона робить ефект Стромае. Знаєте чому? Тому що і в Стромае є там пісня про батька, да? Ви, думаю, всі бачили цей мем в Тіктоці, коли вся Європа плаче під цю пісню, а країни СНГ танцюють під нею. І так само вирішила зробити KOLA. Ну прям видно, що надихалася саме оцею такою стилістикою Стромае, саме в подачі треку, тому що пісня Коли «Salut papa», вона танцювальна, вона така. І поки ти не захочеш вслухатися в текст, то ти далі будеш танцювати. Вона свою ліричність поклала на танцювальний біт і почала, знаєте, як іронічно насміхатися над ситуаціями зі свого життя. До речі, я такий самий. Ну от KOLA пише: в моєму ідеальному світі немає місця подібним історіям, але, на жаль, вже є. «Salut papa» іронічна рефлексія, боже, це моє любиме слово, це рефлексія, сенси, що там у нас, первинність, ці слова, чого їх раніше ніколи не було. Просто задовбали цими сенсами, тому що є дуже багато різних синонімів до слова сенси. Просто вбийте в гуглі. І рефлексія – це реакція, якщо що.
Іронічна рефлексія на мої стосунки з батьком, точніше, їх відсутність. Ця пісня стала, мабуть, найкращим його проявленням в моєму житті. Батько дав влучний привід записати її та зняти класний кліп. Знаєте, в мене дуже подібна історія з батьком. Я не тримаю ніякого там зла особливо на батька, але там чи хотів би я написати пісню про нього? Ну, напевно, ні, тому що нема про що писати. Нема. Є тільки якісь дитячі травми, коли він мене забрав радіолу, тому що, ладно, то окрема історія. <laughs> То історія для прямого ефіра. Я просто пам'ятаю, що восени декілька українських артистів присвячували свої пісні батькові і просили мене підтримати їх в сторі з цим релізом. Я через таке, знаєте, не хочу, ну, підтримав, але, ну, типу, пісні про батька, от я скажу про себе, так, це травма, ну, це не травма, ну, просто це... Ну, пісні про батька, ну, типу, вони мені не цікаві, і я їх ніколи, напевно, не зрозумію, і вони мені нахер не потрібні. Я вважаю, що це болюча історія багатьох людей. Тож, я думаю, що і Kola ніколи не хотіла писати пісню про батька, тому що коли ти присвячуєш комусь пісню, це, ну, ця людина має усвідомлювати, ну, типа, я, наприклад, багато разів присвячував людям пісню, і, на жаль, люди не до кінця усвідомлюють, наскільки це, вибачте, ахуєнно, коли тобі присвячують пісню. Ну, Kola тут зробила реально геніальну пісню. Десь навіть, ну, не те, що принижуючи, а десь іронічно висміюючи, да, ситуацію з батьком. От якщо ми говоримо про Колу в такому амплуа, то тепер, нарешті, ось такий сценічний образ вже буде співпадати з образом, коли вона там між піснями щось говорить на своїх концертах і в інтерв'ю. Це дуже крута якість вміти, вперш за все, посміятися над собою і, знаєте, якісь факапи, невдачі в житті, душевний біль, рани, перетворювати їх на іронію. Так само в мене наступна, ну, бачите, ретроградний Меркурій, коротше, там, кстати, слухайте, в мене наступна пісня буде, вже вона записана демка, треба дописати її. Коротше, там буде така іронія. Ну, типу, я ж коли там писав пісні про кохання, да, ви ж завжди їх засираєте, типу, ой, Ваня, не ний, от а що ти ноєш в своїх піснях? Тож я вирішив, да, в мене спочатку ретроградний Меркурій ж це вийшов, да? Він вам всім сподобався, я тільки дурний, жалко, що не зробив розсилку, типу, там, то щоб було більше цього. Але завдяки вам ця пісня реально, я знаю, що вона хітова, реально класна. Тож наступна моя пісня буде про ситуацію, яка була не раз в моєму житті і, напевно, і в вашому житті, тож вона вам сподобається. Буде сатирична, іронічна пісня про людину, яка вам псувала ваше життя. А назва яка? Боже!
Я так хочу, щоб ви їх почули. Ви ж мені обіцяєте, що коли вона вийде, ви будете там знімати тіктоки, там рілси, там репости, ну, скачувати, додавати. Kola молодець! 10 із 10 «Salut papa» — це просто шикарний рознос, суперхіт, дуже класний відеокліп, все подобається. Просто геніально. Йдемо далі. З геніального ми перейдемо до крінжу. Як би я б, знаєте, я спілкуюсь з багатьма артистами, я завжди з усіма в гарних стосунках, я ніколи не виношу якісь там, знаєте, таємниці, секрети, тому що я завжди розділяю особисте спілкування від роботи, да? Від роботи, яка мені приносить монетизацію в $40 за 2 місяці. Тож доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Він буде розпродаватися ще за 599 гривень всього-навсього до кінця цього місяця. Він дуже класний. У мене в інстаграмі можете... Ви це знаєте всю інформацію. В хайлайтсах подивитися відгуки, що входить в курс. А доєднатися до курсу можете внизу за посиланням. Ви отримаєте знання на все життя і доступ до курсу у вас завжди буде залишатися. Тож ви в будь-який момент можете знову зайти, якщо щось забули, передивитися. Вас ніхто в шию не буде гнати, що в тебе є тільки тиждень, щоб все вивчити. Ні. Тож доєднайтеся, можете підтримати канал донатом. До речі, давно я не казав про донати. Я хочу зробити собі перед Євробаченням певні умови для перегляду, певні прямі ефіри, тож можете підтримати донатом. Так от, повернемося <laughs> до того, що я вмію розділяти особисте спілкування з людьми, да, і з артистами. Перш за все, вони для мене люди, хтось навіть друзі. Від роботи, від того, що я кажу в кадрі, це називається музична критика, музичний огляд. Наступна співачка перед виходом її релізу заявила, що вона кардинально трансформується, знаєте, тільки не вистачало зробити ребрендинг і взагалі стати іншою людиною. Це співачка СолоХа, і в неї вийшла пісня «Даремно». Нам обіцяли, ну, взагалі щось абсолютно інше. Я нагадаю, що СолоХа співає такі, знаєте, пісні з такою відсилкою, з присмаком весільної музики, ну, такої української весільної музики. І все б добре. До речі, СолоХа, вона завжди співала українську ще до того, як після 24 лютого всі раптово перейшли на українську. Ну ладно, тут, звісно, не всі раптово. Ну, реально, за це, що СолоХа була завжди в цьому українському образі, співала українські пісні, за це їй лайк. Хтось це називав шароварщиною. Ну, я так розумію, що СолоХа втомилася від шароварщини і випустила нарешті ребрендинг, да? Реінкарнацію своєї музики, пісню «Даремно» з відеокліпом. Як би я не відносився до СолоХи, я маю це сказати, щоб нарешті щось змінилося. Я маю сказати неприємні слова, щоб щось двинулось з місця. Тому що пісня СолоХи, Вона просто зроблена під копірку Марув та Лободи. Це по-перше. Ну про яке особисте я і про яке особисте звучання може йти мова, якщо ти береш і копіюєш інших співачок? Далі, відеокліп. Оце якийсь весь гламур, оцей весь пафос, знаєте, оце серіал «Клуб». Просто можна згадати, ось це відеокліп СолоХи. Якщо в розумінні СолоХи змінити імідж — це надіти перуку, то я вважаю, що Солосі потрібно, ну, щось робити з менеджментом і знайти собі круту команду. Тому що зміна іміджу – це не надягнути перуку. Зміна іміджу має перш за все відбуватися в тебе всередині, зрозуміти, що ти хочеш транслювати, і потім тільки знаходити команду, яка буде мислити так само, як ти. Ну і давайте я прочитаю прес-реліз, тут же ж під кожним відеокліпом є ж, оце ж нам артисти завжди люблять ото описувати, про що вони там хотіли вкласти, які сенси. Я розпочинаю певний музичний період мого життя, еру стильної та модної СолоХи. Якщо раніше образ СолоХи був створений продюсером Володимиром Бебешко, відповідно до того часу, то зараз я сама вже вирішую, якою мені бути. Я бачу себе дорослою, більш освіченою, сучасною та прогресивною. До речі, в мене є персональні консультації там стосовно релізів, мені можуть скинути демо-версію пісні, я можу порекомендувати. Але так як я вже знімаю огляд на СолоХу, я це скажу безкоштовно. Просто, ну, знаєте, ну, є якісь речі, які от стоять на поверхні. Ми у відеокліпі бачимо певний образ, ну, знову біля, ну, там, якби це був відеокліп, коли вона повністю в цьому відеокліпі в перуці, то окей, якби це вже, ну, хоча б якась там зміна образу, і то для відеокліпу. Якщо би музика була абсолютно різна, це не нова музика, це навіть не можна назвати pure pop. Музика під копірку Лободи з 2017 року. Просто лежить зміна, ребрендинг СолоХи на поверхні. Безкоштовно. Поради від Вані Рассела. А так, звертайтеся. Зараз я не жартую. Я пам'ятаю СолоХу, вона ж нещодавно була вагітна, і я пам'ятаю, вона прийшла на допрем'єрний показ фільму, в неї дуже був великий живіт. І я знаю, що вагітність – це, ну, там, розтяжки, це метаболізм збивається, це потім оце схуднути, привести себе в форму. І багато хто цього не може зробити. СолоХа, вона просто, я не знаю, за мінімально короткий термін привела своє тіло в розкішну форму. І ось про яку реінкарнацію потрібно говорити. СолоХа може подавати свою музику для жінок, мотивувати жінок, дівчат, ставати кращими. Ось тобі новий образ, ось тобі нова я.
Бути прикладом для жінок, співати для жінок, співати про любов до себе, мотивувати їх. Це ж класно. Пожалуйста, це геніально. Ні, ми ліземо знову в якусь лободу, в марув, одягаємо перуку і кажемо, що це у нас ребрендинг чи зміна іміджу. Це не зміна іміджу. Знову цей гламур, який нікому зараз не потрібен. Нікому цей гламур не потрібен. Нам потрібна мотивація, нам потрібна змістовність. Ну, от напишіть в коментарях, ну ви зі мною згодні? Ну це правда. Боже, я, ну, типа... Музичний продюсер Vanya Russell, музичний продюсер, коуч, курс по мобільному монтажу. Доєднуйтесь. Ретроградний Меркурій. Боже, так хочеться сказати назву своєї нової пісні. Так, хто в кого, хто мені може знайти, в кого це звести нормально. Записати я вдома можу. Хто б мені б звів класно, тому що в мене є певне звучання, але я поки що не розумію, як це зробити в домашніх умовах. І знаєте, оце моя гординя, я нікому не хочу писати, там звернутися, чи можете мені звести, чи можете цей. Хочу все сам, а потім, звісно, я розумію, що є певна оце відмінність звучання, але, ну ладно. <clears throat> Да. Окей, і третій реліз, який ми розберемо, це Артем Пивоваров і Клавдія Петрівна. Я останнім часом почав називати Артемій Пивоваров. Мені так подобається Артемій Пивоваров. Артем Пивоваров, який зібрав три палаци спорту, там цінності, первинність, принципи. Був виставив відео в сторіс, фрагмент з мого відео, не відмітив мене. Напевно, ображений на мене. Ображений, напевно, за те відео про балкони, де він лазив. Але я свої слова назад не буду брати. Це моя думка, лазити по балконам і давати приклад дітям. Ні-ні-ні. І я маю повне право на цю думку. Є пісні, які класні, а є поведінка, яка буває шокує. Що я можу зробити? Нічого. Його теж право може ображатися. Але, кстати, ви знаєте, я також буває на когось ображаюсь з зірок. Але це не впливає на те, коли я голосую на головних преміях. От я голосую чесно. Це так, на заметку. Так от. Я хочу розібрати також реліз Артема Пивоварова Клавдії Петрівни «Барабан». І ця пісня мені дуже подобається. Знаєте, в Артема Пивоварова є така штука, є така проблема. Він дуже любить, коли він з кимось в дуеті пишеться, він дуже любить багато себе наслаювати. В нього і так голос, ого-го. Але він все одно, ну, бере домінацію над артистом, і там артиста якось там, знаєте, от представте, 10 вокальних доріжок, а іншого артиста там одна. Артема Пивоварова, основний, беки, дабли, то! І там хтось там з яких інший артист, така одна дорожка, основний вокал. Ну, коротше, ну, я часто це помічаю, але коли я послухав пісню «Барабан», мене приємно вразив Артем Пивоваров, що він все-таки виділив увагу Да, і підкреслив звучання Клавдії Петрівни. І не просто підкреслив звучання Клавдії Петрівни, він його переосмислив. Ну, тому що то, як до цього звучала Klavdia Petrivna, виглядало і звучало так, ніби це згенеровано штучним інтелектом. А в цій пісні Klavdia Petrivna якось, от ви помітили, вона заспівала якось по-іншому. От, типу, тут відчувається, що голос взагалі не оброблявся. Подобається, як Артем подав все-таки Клавдію Петрівну і вивів її на такий новий рівень, да, новий level, тому що вже у нас Клавдія Петрівна, типу, вже типу, є фігура Клавдії Петрівни. Я сподіваюся, це не статистка, це все-таки Соломія. Якщо зараз Соломія зніме всі ці шляпи і покаже, да, я, ви задовбали, да, це була я, що таке. Якщо ви думаєте, що цікавість до її музики зникне, то ні. Я думаю, що Соломія ще побуде десь, ну, пару місяців під цим образом. Я думаю, вони так пропрацюють цей момент, щоб вони, бачите, плавно підводять. Бачите, тут вона вже з'явилася на публіці, да, замотана в цю паранджу чи що то воно таке, хіджаб. І потім вони виведуть так, що її цікавість, навіть якщо вона буде голою стояти на сцені, до неї цікавість не зникне. В неї дуже крутий менеджмент. Клас. Дуже круто, геніально. Я дякую вам за перегляд. Ставайте спонсором каналу. Можна стати від 100 гривень, можна більше там вибрати рівень. Для спонсорів каналу є додаткові ексклюзивні відео. Я випустив дуже класний влог з мого життя, зі зйомок, з концертів. Також будуть ще відео, будуть окремі відео. Також я виклав ретроградний Меркурій, акапелу, інструментал, Dolby Atmos звучання, демо в саму першу цієї пісні. Це все доступно для спонсорів. Наступне відео виставлю своє live-виступ, перформанс з ретроградним Меркурієм. І там багато будуть цікавих відео виходити. Ставайте спонсором каналу. Таким чином ви можете підтримати мене, будете отримувати ексклюзивний додатковий контент або задонатити, підтримати мене. Мені потрібно підготуватись до Євробачення. І доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу, тому що $40 за 2 місяці це не серйозно. Це... А, да, я буду плакати. Дякую вам за перегляд. Дивіться, як я проважав Джері Хейл на Євробачення. Ось це відео можете подивитися. Ну, якщо ви підписані на канал, то молодці, ну ще й на дзвіночок поставте, щоб типу пілінь-пілінь, прийшло повідомлення Ваня Рассела, нове відео, йдемо дивитися, ставити лайк та коментувати. Тому що ти, мій глядач, дуже особливий. Для мене ти в моєму сердечку.